Відносно матч Прем'єр-ліги України, матч між командами Зоря та Колос. Якщо розглядати турнірне положення, Зоря йде на четвертій позиції, Колос на шостій. В принципі, фаворитом невеликим вважається Зоря в даному поєдинку, але я, в принципі, готовий розглянути те, що Колос може зачепитися за пункти, бодай би за нічию в даному поєдинку. Колос провів непоганий останній матч проти Львова, зумів перемогти один нуль, правда, граючи в більшості, але варто відзначити, що проти більш серйозних опонентів, таких як Ворскла, Олександрія, Дніпро і Динамо, Колос зумів набрати тільки один пункт в матчі проти Динамо Київ, і то це більше за щастя, пощастило саме Колосу. Зоря ж останній тур втратила очки проти Миная, що також свідчить про те, що команда не в найкращій формі, але думаю, що в даному матчі, останньому матчі сезону, можна буде розраховувати, що саме Зоря в даному поєдинку зуміє отримати перемогу. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Луганської Зорі за коефіцієнт один шістдесят сім.